Звичайно. Я сподіваюся, що сподобається як в місті, так і на нашому конкурсі. Принаймні, ми будемо робити все в восьмий раз, восьмий рік підряд, для того, щоб задоволеними залишилися, перш за все, наші діти. Так? Тому що все це ми робимо тільки для них.
Кожна з маленьких красунь щиро розповіла про себе, бажала перемоги собі та іншим і приглядалась до корон. Дівчаткам роздавали бейджі та стрічки із назвами їхніх міст. Не обійшлось і без подарунків одна одній. Допомагали дівчаткам чарівні переможниці минулорічного фестивалю конкурсу «Маленька королева України 2012» Анастасія Ілащук та «Принцеса України 2012» Даніела Козак.
Я гадаю, що їм потрібно посміхатися і щиро посміхатися, бути уважними на репетиціях і випромінювати позитивні емоції.
Я побажаю дівчаткам бути завжди впевненими в себе, в свої сили, і тоді вони досягнуть такого результату, як у нас з Настею.
Перша зустріч пройшла вдало. Дівчатка налаштовані позитивно і доброзичливо. Ми в цьому вже переконались, побувавши на репетиціях та за лаштунками. За тиждень перебування у Чернівцях дівчатка не лише готувались до конкурсу, а й відпочивали. До цієї календарної сторінки ми ще повернемось, а наразі знову сцена літнього театру.
Напередодні фестивалю, а саме 3 червня, в Чернівецькому обласному центрі естетичного виховання «Юність Буковини» відбувся відбірковий тур шоу талантів. І сьогодні до вашої уваги будуть представлені найкращі творчі номери наших конкурсанток. Тож зустрічайте чернівчанку Юлію Дулебу з піснею «Перистий ведмедик».
Перистий ведмедик розплющаті форми, прикривши від сонця і берег, і ліс, пливе десь на захід, та ну їх ті норми та паспортні служби наявності віз. Небесні бродяги за формою різні, я із Заглядаю, стою на траві, в уяві малюю, то лапи залізні із нігтями гострими аж до землі. Тяжіння тримає, я з ним в довгій битві, без крила, а хочу злетіти до них. І руки піднявши, неначе в молитві, стою та лечу знов у мріях своїх.
Чорні брівоньки, карі віченьки, то від мами моя краса. Розливається, наче річенька, наша пісня у небеса. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні горі полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні горі полонини, так нехай же Україну лихо мине. Чорні брівоньки, карі віченьки, калинові мої вуста. А я дівчина, наче квіточка, україночка молода. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні горі полонини, так нехай же Україну Лихо мине. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. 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 Над нами солнце светит, не жизнь, а благодать. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. А нам говорят, что катит, короче и потянуты. А мы говорим, вам хватит, устали от этой обузы. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, короче потянузы. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, устали от этой обузы. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, короче потянузы. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, устали от этой обузы.
Думали ли вы когда-нибудь о счастье человека? Маленького человека, лет 7-8. А я думала, что для меня счастье? Мороженое. Конечно же, мороженое. Но чем не счастье? Сладкое, вкусное, способное поднять настроение любому ребенку. Да, мороженое – это счастье. Ну вот, тоже мне счастье. В чем секрет этого самого счастья? Как сложно со всем этим разобраться маленькому человечку. И никто не поможет. Или нет, мне всегда помогут друзья. Их у меня много. Значит, и счастья столько же.
Ой, мама и папа. Они меня любят, потому что жалеют. Нет, не потому. Просто любят. Любят. Какое это все-таки счастье, когда тебя любят. Ой, вот оно. Я поняла. Счастье маленького человечка – это когда тебя любят мама и папа. Когда с тобой рядом два любящих сердца.
I ever did see. I sure would be delighted with your company. Come on and do the jailhouse rock with me, let's rock. Everybody, let's rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock, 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 rock.
As I walk along, I wonder what went wrong with our love, a love that was so strong. And as I still walk on, I think of the things we've done together while our hearts were young.
Пропонуємо перегорнути ще одну сторінку перебування маленьких та юних красунечок у Чернівцях. Щоденні репетиції дівчата успішно поєднували з відпочинком. Організатори подбали про те, аби маленькі та юні учасниці були задоволені гостинами у столиці Буковини. Навіть мінлива погода не завадила учасницям конкурсу гарно та весело провести час. Смачний обід в ресторані «Чернівці» і дівчатка повні сил готові продовжувати розваги.
Учасниці фестивалю конкурсу приїхали в самісіньке серце Чернівців – на центральну площу. Саме тут розташована міська ратуша. Професійний гід пообіцяла показати дівчаткам найпопулярніші за своєю красою визначні місця та пам'ятки архітектури. Розкішна театральна площа. Відомий за межами Буковини муздрамтеатр імені Ольги Кобилянської. Алея зірок – наступна зупинка маленьких гостей з усієї України. У будинку з левами, колишній палац юстиції, нині приміщення обласної державної адміністрації, дівчаткам вдалося потрапити у фойє. Фотографія з левами на пам'ять і подорож Чернівцями продовжується. Панська вулиця. Затишні чернівецькі дворики. Оглядова екскурсія вулицею Кобилянської не залишає байдужим нікого. Гості з цікавістю слухали захоплюючі розповіді екскурсовода. Завершилась прогулянка та фотосесія красунь в одному з найкращих місць краю – резиденції буковинських митрополитів – Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Обласний спеціалізований будинок дитини – наступна зупинка. Сюди учасниці завітали з ініціативи секретаря Чернівецької міської ради Віталія Михайлішина, за підтримки якого і відбувається фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України 2013». До дітей дівчатка прийшли не з порожніми руками. Принесли безліч подарунків. Малеча одразу ж щиро прийняла гостей і залюбки усі разом грали. Після активного насиченого дня апетит дівчатка нагуляли. Буковинські страви смакували залюбки.
А завершився день відпочинку розвагами у торговому центрі «Депо». Приємна втома від насиченого активного дня – чудове джерело позитивних емоцій та вражень. Так весело та цікаво відпочивали у Чернівцях учасниці 8-го всеукраїнського фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України 2013». Час повернутись на сцену літнього театру. Вас чекає ще багато цікавого.
Багрянисто цвітуть мак і ружі, і росте калина.
Золотим колоссям стелиться пшениця.
Все це наша рідна Україна.
І з цими веселковими барвами завітали до нас найвродливіші дівчатка із сходу та заходу, півночі та півдня нашої країни. Отже, зустрічайте маленьку принцесу України 2012 Кароліну Паранюк з міста Івано-Франківська та чернівчанку, принцесу України 2012 року, телеведучу дитячої програми «Міні-мікс» Даніелу Козак і сучасних красунь україночок, учасниць фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України 2013».
Міні-світ краси України 2013.
Над подільським чистим небом сяє сонце в вишині, а над слобожанським степом чути солов'я пісні. Пахне медом, виноградом Закарпаття серед гір, і торкне красою серце чорне море сяйний Міні світ краси милує очі, цвіт країнський у красі дівочі, кожна дівчина немов перлинка, гордо й щиро зветься українка. Світ краси сьогодні перед вами, зачарує танцями, піснями, і вродлива, й добра, і гостинна, вся моя красуня Україна. Вас вітає столиця України Київ. Найщиріші вітання з Охтирки. Вас вітає місто Вінниця. Привіт, Теребовль, Тернопільська область. Вітаю вас з Рівного.
Привіт! Вас вітає шоколадне місто Львів.
Вас вітають Чернівці. Вас вітає Сімферополь. Привіт з Рівного. Привіт з Чернівців. Наддніпрянщина велична, свій Шевченкових гаїв, у похід за волю кличе запорізьких козаків. Пшеницями колоситься, нам Полісся золоте, і мов шовкова косиця, ті вершина розцвіте. Міні світ краси милує очі, цвіт країнський у красі дівочі, кожна дівчина немов перлинка, гордо й щиро зветься українка. Світ краси сьогодні перед вами, зачарує танцями, піснями, і вродлива, й добра, і гостинна, вся моя красуня Україна.
Вітаю із Запоріжжя!
Вас вітає місто Рівне.